Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні хочу вам презентувати ось такий кардиган, зробити такий експрес-огляд чи міні-МК, як хто називає. Ви мене просили, я вам показую. Почнемо, напевно, з пряжі. Пряжа – це Biagioli Modesto Mall Vis. В складі більша частина віскози, мерінос і трішки кашеміру. Пряжа дуже тактильно приємна, м'яка, така, я би сказала, текуча за рахунок віскози, шовку. І є після ВТО, ближче покажу, може буде видно, легенький пушок, зовсім він такий легенький. От мені здається, що на таку погоду вересня ніби ще і тепло, і є вже легкий вітерець, хочеться щось накинути на плечі, вже в майці, в футболці не вийдеш. А ось такого типу кардиган, кофтина, мені здається, дуже в тему. Я вже встигла його вигуляти. І знаєте що? <laughs> Так цікаво, коли зайшла в приміщення, ніби вже тепло. Оці через дірочки трошки продуває, там якесь повітря проходить, і нормально. Вийшла на вулицю, вітерець дує, ніби вже й прохолодно, хочеться щось прикритися, то все ж таки, хоч і це сітка, але в ньому осені якраз класний варіант.
Для тепло.
І гарно, і стильно, і трішки закриває тіло, і разом з тим і дихає. Ну, мені здається, що це універсальна якась модель. Як ви вже зрозуміли, цю модель розробив Кучинеллі, ну, чи будинок моди Кучинеллі, чи бренд. Нічого я тут нового не придумала, але єдине, що в'язала я по картині. Я не скажу, що я дуже щільно в'язала цю сітку, ну так в міру. Мені таке полотно подобається. Важить вона 440 грам з гудзиками. Без гудзиків я забула сфотографувати. До речі, подивіться на ці гудзики. Мені здається, що вони сюди вписалися просто суперово. Сказати, що планки я ще не випрала. Тобто, ви бачите, що резиночка не зовсім рівна, ось навіть на горловині пране полотно, воно зовсім по-іншому виглядає. Закриття голкою в мене кругом. Не хотіла я робити тут ніяких кетльовок. Горловину я в'язала по відкритих петлях. Так само тут в мене відкриті петлі, резинка перейшла із плеча на горловину. Ви бачите, як це класно виглядає. По спинці в мене є поглиблення.
Вибачайте, що калатаю гудзиками. По спинці є поглиблення, все класно вляглося. В процесі в'язання мені прийшлось коригувати горловину, тому що я її зробила трохи глибшу. Навіть вже зшила один рукав, і мені потрібно було це все розшити і вив'язати знов цю частину дов'язати. В общем, пілки я переробляла, але небагато там роботи було. Зараз я вам розкажу ще все в сантиметрах, що у мене там. Ось є в мене тут під руками рулетка. Які реальні розміри. Розкажу, як в'язала. В'язала я знизу до гори. Зшивний у мене повністю виріб. Ну, єдине, що планки я вже вив'язувала, набирала ось петлі. Не хотіла так само тут ніяких карманів робити, для того, щоб якось не обтяжувати цей виріб. Хотілося його, щоб він був такий повітряний, легкий, якийсь такий не забитий якимись додатковими елементами. Деякі моделі, як на мою думку, потребують якоїсь таких легкої обробки, щоб не обтяжувати модель. Тут, до речі, теж у мене з манжета виходить резинка, і так вона повністю один на один йде аж до горловини. Я хочу ще такий кардиган, тільки, можливо, тут якийсь взяти інший візерунок зробити. І з якоїсь пряжі, ну, вже більш складу такого теплого, вовняного, що вже на зиму можна було одягати. А оця модель, такий рукав-погон шивний, мені в тему. Я його в'язала колись на машині такого плану. В'язала чоловічі джемпери, дуже класно виділяють плечі. Це все, на мою думку, це я так собі вважаю, я так собі в'яжу. Ви собі можете в'язати так, як вам подобається. Шви ось так виглядають на сітці. Я б сказала, непогано, на рукавах. Єдине, що тут мені не дуже сподобалося якось цей шов на манжеті, але по-іншому не було як зробити, тому що якби я зробила ширше на манжеті, ширше манжету, вона була би дуже вільно по руці. Але я не хотіла, облягаючи тут рукава, тож мені прийшлось додати по манжету для того, щоб вже тут ми вийти на ширший рукав і такий візерунок, що не було можливості додати ось тут. Тому я вирішила зробити прибавляння по манжеті, і якраз класно все вдалося. Тому що якби я тут додала, було б негарно, і якби по візерунку тут якраз три петлі разом пров'язуються, мені б теж би це не сподобалось. Ну, ось таке рішення. І тут прибавляння по рукаву, все достойно виглядає, мені все подобається. Так само ось ці шви До речі, пряжа така, що кінчики вилазять. Я буду ще їх підправляти. Ось тут, ви бачите, після прання трохи повилазили. Шукаю якийсь текстильний клей, щоб це все робити. Ось так виглядає зшивання по погону. Так само, ви бачите, тут край виліз, треба підправити це все. Модель цікава, я рекомендую, в'яжіть. Ось так залишимо на фоні і перейдемо до... Ще зараз заміряємо ширину. Ви бачите, який він такий текучий, навіть на столі його зловити дуже важко. Тут в мене італійський набір петель. До речі, майстер-клас я залишу під цим відео, можете зайти переглянути. Є ще майстер-клас на сам візерунок. Теж зможете перейти, переглянути візерунок, до речі, дуже простий. На перший погляд ніби складно в'язати, коли звикаєш, все супер в'яжеться, мені подобається. Тут закриття голкою, по горловині голкою. Пряжа, звісно, не тримає резинку. Вона розійшлася, але мені такий ефект в даній моделі підходить. Так, міряємо ширину і подивимося, що я планувала і що в мене вийшло. Так. Ну, я би сказала, що цей кардиган, він як живий. Так, 52. В принципі, так я і планувала. Чого я вирішила, що воно <laughs> не попливло, не знаю. Там за рахунок фактури. І довжина 50. Ось від плеча. Ну, спинка трошки довша. Я там планувала її. Ось 50. Так, рукав. Тут в мене приспущене плече. Так я і планувала. Можливо, чуть-чуть більше воно приспущене, тому що ще в процесі в'язання мені було мало ось цього погона, і я додала ще трохи погона дов'язала. Я щільність в'язання міряла по ось цьому візерунку, а тут все ж таки щільність трохи інша, хоч він і еластичний, класно тягнеться, але якраз тут фіксується ще швом, то я ще дов'язувала сюди ряди. Міряю 60, майже 4. В принципі, так, як і планувалося. Зараз я вам скажу пройма. Так як тут спущене плече, пройма у мене тут 16. По спинці трохи більше має бути.
По спинці 19. В принципі, ще тягнеться, так само і тут тягнеться. Так, горловина. По спині там, здається, 2,5 чи 3 см поглиблення, а попереду, так, приблизно десь сантиметрів 7-8. То це в залежності від того, як розкласти. Якщо так, то десь 8-9. Так десь я і планувала. Скажу, що пряжа дуже текуча. На рахунок віскози і шовку в складі <laughs> завжди треба бути уважним, в'язати або щільніше, або меншими спицями. Подивимося по розрахункам. Дивіться, як в мене тут все гарно написано. Вставлю ще в відео склад пряжі, щоб ви могли подивитися, який там саме склад. Купувала я в магазині Wool Expert у Вані ще навесні. Думала, що це буде весняний виріб, вийшов в мене осінній. На рахунок щільності, я думаю, що це і не інформативно, тому що у вас буде своя. Ширина 52 см, ухват шиї, ну тут не зовсім шия в мене менше, горловини 46 см, глибина 9 см, довжина 50 см. Спинка, ну я рахувала це половину погона, десь 2 см відділяла на спинку при формуванні викрійки, вже забирала цих 2 см. Хоча по факту зараз я поміряю, наскільки в мене цей погон заширокий. Якщо потягнути буде більше, ну так, в спокійному стані. Так, ну, 5 см. Я ще додавала дві кромкових для зшивання, якраз в цілому десь 5 см. 52 см довжин... по спинці 52 см. Спинку трошки довшу робила. Скіс плеча 3,5 см. Це 8 рядів я порахувала. Так, резинка понизу. В'язала я 30 рядів спицями 3,25. І довжина цієї, так, висота резинки в мене 7 см. В принципі, по сантиметрах все більш-менш сходиться. Чого я вирішила, що щось в мене не зійшлося, я не знаю. Так, ще тут написано 10 см, щось я планувала, потім переграла вже. 30 рядів спицями 3,25 я в'язала, набирала я італійський набірний край спицями номер 3. В'язала два ряди пустої резинки, далі перейшла на спиці номер 3,25. Так, до пройми 42 ряди спицями 3,75. Так, висота до пройми в мене Зараз я скажу вам 18,5, боже, все точно як в аптеці. Це як так буває? 18,5, все вірно. Значить, все вірно у мене по метражу, по пробі. Так, до пройми 42 ряда, я сказала, спиці 3,75, основне полотно. Набрала я 119 петель всього, 116 плюс 1 і плюс 2 кромкових. Одна для симетрії. Далі підріз 4 петлі. Так, взагалі по проймі зменшила 8 петель. Писала 7, але зменшила 8. Напевно, по візерунку в мене просто не підходило, і я зменшила ще по одній петлі. В 42 ряду 4 петлі, це якби наш підріз будемо рахувати. Далі через ряд зменшувала до 50-го ряду по одній петлі, якраз 4 рази. 40 петель, 40 рядів в мене пройма, плече 30 петель, скіс 3,5 см, 8 рядів. Це вже я вам казала, плече закривала 8 петель, 7, потім 8, 7. Тобто в'язала вкорочені ряди і так по ходу вже і закривала петлі. По горловині в'язала вкорочені, потім зняла на нитку і вже по відкритим петлям набирала потім планку. Горловина в мене 52 петлі, 26 петель посередині було, по 13 петель по боках. Скорочувала так, 4 петлі, 3, 3, 3. Так, плавно, щоб був цей виріз. Ось ви бачите, що видно все гарненько. І, відповідно, в'язала візерунок, було тут гладі, я в'язала візерунок до самого кінця. Я вам скажу, що це не просто робити, особисто для мене вив'язувати такі діркаві візерунки, щоб вони аж йшли до, наприклад, до пройми, чи до скоса, чи навіть по горловині. Так, це все не просто зробити, щоб воно і гарно було. Але якщо захотіти, то <laughs> можна зв'язати. Трішки погратись, порахувати, поприкидати все, і все вдасться у вас. Далі я в'язала пілки, ширина у мене 26 см. Так само відв'язала резинку, набрала я 60 петель плюс 2 кромкових. Пройма все те саме, в 42 ряду 4 петлі, і далі через ряд по одній петлі я скорочувала. Горловина 76 рядів. Це я вже скориговано вам кажу, тому що в попередніх розрахунках в мене вона швидше розпочиналася. Горловина 23 петлі, середина 10 петель я залишила рівно. І далі Скорочувала в 78-му, це 10 петель в 76-му ряду залишила, далі в 78-му ряду 5 петель скорочувала, тобто тут вкорочені ряди були, тому що я всі петлі залишала відкритими. В 80-му ряду 3 петлі, в 82-му 3 петлі і в 84-му 2 петлі. Далі навіть написано, що зняла відкриті петлі. Скіс плеча в 36-му, ну, 36 дірка, це тобто в 72-му ряду. 8 петель, 7, 8, 7, так само, як і по спинці, 30 петель плече. Далі в'язала я рукав. До речі, ось та програма Knit Styler, що я вам показувала, як будувати викрійку. Будувала я рукав.
Я вам розкав там.
Покажу зараз, як я рахую окат рукава, щоб він в мене класно сідав у пройму. Я користувалась програмою, але це можна все зробити і, в принципі, руками. Виміряла я пройму, яка в мене має бути. Врахувала, що в мене тут ще погон 5 см, по спинці виміряла. І потім, тобто по спинці попереду у мене різні висота пройми, за рахунок того, що в мене спинка трошки довша. І, відповідно, попереду і окат по спинці в мене теж різний.
Окат
Попереду він трошки менший, тут ця лінія, по спинці довший. Будувала я викрійку в програмі. В принципі, для того, щоб рукав гарно сів, потрібно ось ця лінія оката, щоб в нас сходилася з лінією пройми. Ну, в принципі, це логічно. І висота оцього оката в мене залежить від того, наскільки в мене широкий рукав. Тобто, чим ширший в мене рукав, ось тут, по біцепсу я його так називаю, тим в мене він коротший по висоті. Чим в мене вужчий рукав, тим в мене по висоті сюди, ось сюди, якщо рахувати, то він в мене має бути довший для того, щоб ось ця лінія все класно сіла. Тобто відштовхуватись лише від розміру, я так вважаю, що неможливо. В шитті там все по-іншому, набагато складніше. Я вам розкажу так, як я рахую. І в програмі дуже класно це зробити. Коли ви будуєте окат рукава, просто в програмі можна виділити дві точки і виміряти ось саме оцей вигин рукава, наскільки він буде, оця лінія, наскільки вона вже в результаті у вас буде по довжині. І тоді, наприклад, тут у нас 18 см, відповідно, окат рукава теж має бути тут 18 см, щоб у вас все класно вляглося і ніде не збиралося, не було ніяких тут таких пухирів і все, щоб було чудово.
Тож я вам раджу скористатися тією програмою, навіть якщо не повністю виріб розраховувати, то ось для розрахунку окату дуже вона зручна. Так, тобто ви бачите, рукав у мене тут не дуже вузький, і окат, відповідно, теж такий середній, я би сказала. Зараз я вам його заміряю. Можливо, це невірно, але я так роблю і в мене це працює. Ну, ось якщо так поставити лінію. Ось у мене є ось тут листочок під руками. Ось так ми покладемо і заміряємо окат. У мене тут десь приблизно 7 см. Якби для дорослого виробу це по таблицях, якщо взяти, мало, але в даному випадку якраз в мене все тут вписалося супер. Так як в мене тут ще спущене плече трохи, і це все, ну, звичайний втачний рукав не зовсім впишеш. У мене тут напіввтачний, спущене плече, ну, розумієте, <laughs> поєднання. Така комбінація цікава вийшла. Так що рекомендую ту програму, там будувати дуже класно і просто. Довжина 64 см разом із погоном. Погон у мене тут 14 написано. По факту може так само, але ну, 14,5. Але я вам казала, що додавала ще ряди, тому що щільність в'язання ось саме резинки 1 на 1 зовсім інша, не така, як сітки. Далі. Тут я порахувала теж дуже просто виміряти, яка вам ширина рукава потрібна, для того, щоб не промахнутися. Я, наприклад, порахувала, скільки петель по зразку. Але, ну, найбільш зрозуміло, це берете ви полотно, прикладаєте до руки до своєї і хочете, наприклад, такої ширини рукав. Заміряєте, наприклад, там 37 см. Мені потрібно ширину рукава по біцепсу. І рахую, скільки тут цих рапортів, петель. І все. І від цього вже відштовхуюсь, вже розраховую рукав. Тобто в мене 84 петлі. Далі таким самим чином прикладаю ось резинку до манжету, до руки. Теж поміряла, вирахувала.
Скільки в мене? По манжету 52 петлі. Так, порахувала, скільки рапортів, для того, щоб вже вписатися в ці візерунки, щоб все у вас класно влягалося, то вже берете готове полотно зв'язаної спинки і вираховуєте всі дані. Це буде, ну, найбільш логічно, тому що це вже в великому виробі. Саме правильна проба — це коли вона вже <laughs> у виробі. І далі я вирахувала, що в мене має бути тут 64 петлі після манжети. І я додавала по манжеті ось тут петлі, для того, щоб вже в мене гарно лежав візерунок. Тобто після резинки, резинка ось 30 рядів, спицями 3,25, 4 рази я прибавляла по одній петлі з двох сторін, тобто я додала 8 петель. Пров'язала 10 рядів рівно, без прибавлянь, набрала на манжету, набрала петлі на рукав, 52 петлі, далі пров'язала 10 рядів, в 15 ряду додала одну петлю, в 20, 25, 30, тобто всього 8. І в 31 ряду нарахувати, що це перший ряд уже візерунку. Я додала тут одну петлю з однієї сторони, для того, щоб в мене все по візерунку тут зійшлося. І далі перейшла я на спиці 3,75 і в'язала спиці, резинку на рукаву я в'язала спицями 3, а не 3,25. Далі пров'язала 14 рядів, прибавка. Я тут прибавила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 раз по 2 петлі в кожному ряду. Тобто по одній петлі з кожної сторони, якби це у нас був рукав не по колу. Тобто звідси і звідси по одній петлі я додавала в цих рядах. 14, 22, 30, 38, 46, 54, 62, 70, 78. І вийшла я на 84 петлі. Можливо, десь одна петля туди-сюди, це нормально. Оцей погон у мене тут то 7 лицьових. Раз, два, три, чотири, так. 7 лицьових і 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І 8 виворітніх петель. Це в мене все займало погон. Якраз за ці крайні петлі я зшила. І це були кромкові вже. І в мене 7 петель лицьових по погону. Так мені подобається. Якраз тут, коли вже перехід до сітки, ну, гарно виглядає, ніби як воно не була би виворітня петля, воно би кудись тут би ховалося і було б, мені здається, негарно.
Так, по рукаву зрозуміло, окат почала я вив'язувати, так, в 84-му ряду я збавила 9 петель, потім в 86-му 5, в 88-му 3, тобто я скорочувала в кожному ряду до 102 ряду. В 86-му 5, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 2, 2. Я би сказала, що це такі круті збавляння. Зазвичай більш таки йде пологіші збавляння, менше буває по одній петлі, там і не в кожному, не через ряд, тобто окат тут невисокий за рахунок того, що тут спущене плече, за рахунок того, що тут ще погон і рукав достатньо, я би сказала, широкий. Тобто обхват у мене руки десь 26, а ширина рукава 37. І з 103 ряду до 153 ряду я в'язала 50 рядів резинки 1 на 1, просто рівно 15 петель, 13 петель плюс 2 кромкових. Планка. Набрала я 128 петель і 5 оцих петельок у мене. Трохи вони ніби розтягнулися, ну, напевно, в такій пряжі по-іншому не буде. І, можливо, потрібно було робити більшу петельку, хоча гудзик проходить, в'язати більше рядів для петлі, то, напевно, вже гудзик не тримався.
Якби дуже легко.
В принципі, і так нормально. В'язала я петлі, ось ви бачите, як так, щоб вони були горизонтально.
Що
Цікаво буде вам, як я в'язала цю планочку, саме петлі ці горизонтальні на резинці 1 на 1. Я можу вам показати. Ось я можу вам показати, показую, як це виглядає ця планка. Ну, в принципі, тут має бути така сітка, мені такий варіант підходить, все акуратно. Єдине, що ось тут нитку, ці нитки вискакують, треба їх підправити. Я хоч в кадрі показую вам це все. Так, тут так само. Петлі мені ці дуже подобаються. І вив'язуються легко, і виглядають класно. Так, і в'язала я 14 рядів спицями номер 3 цю планку. Резинка 1 на 1. Далі перейшла на пусту резинку 2 ряди спицями 2,75 і закрила голкою. В принципі, я би сказала, що модель не складна, в'язати класно.
Рекомендую.
Бачите, вам зв'язати.
Він пластичний, текучий, він зовсім не стоїть, не тримає форму. Ось так, як він на моделі, я вам вставлю, ви подивитеся. Я вже вчора показувала, презентувала. Ви вже, напевно, це все бачили, але для тих, хто не бачив, ще вставлю в відео. Ви зможете переглянути. Ви бачите, яка ця сітка, вона така зовсім текуча, пливуча. Всім дякую за увагу, дякую за коментарі, за вподобайки. <laughs> Напишіть, чи зрозуміло і чи корисний такий експрес-огляд для вас, чи потрібно знімати ще. Мене запитували ще за зелений джемпер, я трохи пізніше зніму також на нього огляд. Хай трошки похолодає, <laughs> почнуть всі активно в'язати. Чесно кажучи, зараз зовсім мало часу. Треба позавершувати всі проєкти мої до кінця місяця, зовсім мало часу. І я думаю, що мені це все вдасться і все буде добре. Всім дуже вдячна за підтримку, за те, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео.